Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер вісім. Тема: Визначення довжини світлової хвилі. Мета: визначити довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної решітки. Обладнання: штатив з муфтою і лапкою, прилад для визначення довжини світлової хвилі, дифракційна решітка, джерела світла або світлофільтри різних кольорів. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Крок перший. Обчислюємо період дифракційної решітки. У нас в одному міліметрі сто поділок. Крок другий. Вставляємо дифракційну решітку у тримач приладу. Крок третій. Встановлюємо екран зі шкалою на відстані L від решітки. Крок четвертий. Спрямуємо на дифракційну решітку пучок червоного світла. Крок п'ятий. За допомогою нанесеної на екран шкали вимірюємо відстань від нульового до першого максимума. Крок шостий. Змінюємо відстань від решітки до екрана, повторюємо дослід ще двічі. Крок сьомий. Повторюємо серію дослідів для джерела світла іншого кольору, у нашому випадку зеленого. Крок восьмий. За робочою формулою обчислюємо довжину хвилі червоного та зеленого світла та знаходимо їх середні значення. Крок дев'ятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо в таблиці. Крок десятий. Обчислюємо абсолютну та відносні похибки вимірювань.